На YouTube каналі MON AMI Kids. Ми – магазин аксесуарів для ліплення. Вже 3 роки ми працюємо та даруємо радість і задоволення дітям та їхнім батькам від заняття ліплення з нашими аксесуарами. Ліплення – дуже важливе заняття для розвитку дрібної моторики дітей, тому ми щодня працюємо над вдосконаленням наших продуктів для того, щоб дітки гралися з безпечними, корисними та класними українськими товарами. А це я, Марина, співвласниця магазину та ідейна натхненниця в MON AMI Kids. Готую тісто, збираю ваші замовлення, спілкуюся з вами в соцмережах. На цьому каналі ми хочемо ділитися з вами відеоінструкціями, оглядами на наші товари для творчості, цікавими ідеями, корисними порадами, щирими відгуками наших покупців, а також внутрішніми рутинними процесами, які пов'язані зі створенням аксесуарів для ліплення. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал та соцмережі. До зустрічі!